Тому я думаю, що цей підхід, який я сказав щодо кінцевих цін, він найбільш об'єктивний і кожен може засвід-, засвідчитись, перейшовши на сайт Євростата і зрозуміти, що, які дійсно реальні ціни без ніяких маніпуляцій. Тобто, дійсно, ціни за останні роки вони збільшувалися з, з об'єктивних причин, зрозуміло, да? Тобто, і наші підприємств, підприємства, вони не завжди, не завжди енергоефективні, вони, як правило, дуже енергоємні, навіть порівняно з своїми європейськими конкурентами. Пам'ятаєте, як це було з Роттердамом Плюс? Кричали: Роттердам Плюс, такий поганий, такі високі ціни, все, а виявилося, що цей, що це було абсолютно, багато політиків на цьому Роттердамі зробили свою, свої кар'єри, а виявилося, що це Роттердам Плюс, значить, в дві, в два з половиною, в три рази менше, ніж зараз ціни. Да? Тобто, тобто, значить, все, все, все це була повна абсолютна маячня і маніпуляція.